Декоративна стінова рейка.
Декоративна рейка – це сучасний матеріал для внутрішнього оздоблення, який використовується для зонування, акцентних стін та стильного оформлення. Вони можуть виготовлятися з різних матеріалів. В нашому асортименті це поліестеролова рейка та композитна.
Як монтується стінова рейка? Рекомендуємо використовувати клей зі швидкою фіксацією, щоб рейки не зсувалися до моменту повного висихання. Чим різати стінову рейку? Краще різати ножівкою з дрібними зубчиками або монтажним ножем. Чи можна рейкою оздоблювати кути?
З П С рейкою все просто. Вона має відкрите замкове з'єднання, тому легко може монтуватися навіть на кути. Для монтажу ві пі сі рейки необхідно задню частину замкового з'єднання зрізати для того, щоб можна було монтувати на кути.
Як скрити світлий край рейки?
Декоративний шар ві пі сі рейки – це полімерна плівка, яка нанесена на композитну основу. У деяких рейках вона зміщена або не повністю закриває край, і тоді видно світлий зріз.
Перед монтажем обов'язково перегляньте весь комплект і оберіть рейки, яких край повністю закритий плівкою. Саме їх варто використовувати на видимих ділянках.